Я сьогодні мама на бомж стайлі, тому що я буду працювати з дому, у мене багато письмової роботи. Я, в мене придбали три реклами в блозі, мені треба написати рекламу, сценарії, узгодити це все, внести правки в презентації, тому я сьогодні буду працювати у ліжку. Такі дні також бувають. Вділа треніки і везу Полічку до школи. Зараз на годиннику восьма ранку. Полі сьогодні уроки до дванадцятої години, тому я собі ставлю такий дедлайн з восьмої до дванадцятої зробити усю роботу, щоб потім мати час робити роботу по дому. Ось така моя кицюнь, кицюня, кицюнь, кицюня. Так, ану, інтерактив, гадайте, хто це, хлопчик чи дівчинка? Кс-кс-кс. Вони в мене дві одинакові, тому пробуйте вгадати. Донечко, пішли. Ходи, ходи, сьогодні мало уроків.
А скільки?
Чотири. І все, і...
Як вчора, аж десять.
Ні, ні, вчора було п'ять, сьогодні чотири і музики нема, тому додому прийдемо, будемо відпочивати. <laughs> Що я даю Полічці до школи їсти? Зазвичай це є щось з таких фруктових пюрешок і якась пастила. Беру то Равлик Боб, то беру з цього, з вацаку. Коротше, ось таке. Колись робила канапки, але канапки вона не дуже любить. Іди сюди. Іди сюди. Не дає мені зайти до хати, розумієте? Хоче гладитись. Я насипати йому їсти хотіла, а він, вреднюх, пхає свою голову, щоб я його чухала. <laughs> Дивіться, до чого? Ну ходи, буду чухати. Ходи. О, Боже. Ну давай, ходи. Нас дуже люб... дуже хочуть чухатися, що коти, що собака. Отакі вони в нас, розумієте? Дуже тактильні всі, і треба всім приділити час. Ось так у нас виглядає тераса. Ми плануємо цього року зайнятися нею і зробити порядок. Нам потрібно перекрити ось тут е, верх. Зараз вам покажу. У нас тут на другому поверсі, бачите, такою темною бляхою затягнутий балкон. І от ми хочемо таку саму бляху знайти сюди. Далі е, ми хочемо покрити ось це все діло плиткою. Спочатку хотіли покрити це все не плиткою, а терасною дошкою, але, боже, я бачу, як на балконі воно тяжко миється. Дуже мені не подобається в догляді терасна плитка. І рада, що ми тоді <laughs> не купили і на терасу, і на балкон одинаково, тому що, ну, чесно, дуже важко миється, просто жахливо в догляді. Ми ще вибрали таку шершаву. Жах. От, і цього року у нас стоїть завдання попрацювати з терасою. Хочу помалювати ось ці стовпці, вони вже в нас давно стоять, відколи тераса, в принципі. Сюди треба посадити квіти. Хочу повністю замінити цей комплект, комплект на дворі, тому що він в нас зимував і він дуже порозклеювався.
Коротше, галімий. Ми за нього тоді заплатили щось двадцять тисяч, я просто зажала тоді шістдесят тисяч, і от реально воно ні до чого. Воно розклеїлося, воно все хитається. Е, треба брати дорожче, щоб служив на віка. А оці ще крісла мені віддала бабуся, яка, вони в неї стояли в хаті, а у мене стоять на терасі. Отут треба це все поприбирати, колеса винести, і е, скокуна подушка вже поїхала в хімчистку. Загалом у нас на подвір'ї ще дуже багато роботи. Ми нічого не робили, тому що ситуація в країні складна. От, але, напевно, будемо починати потрошки щось робити. У нас тут величезна літна кухня, у нас там стоїть дуже багато інструменту, ми не можемо її знести. Нам потрібно спочатку побудувати гараж, і вже тоді ми будемо зносити цю кухню для того, щоб мати куди перенести все, що в ній стоїть. Плюс в цій кухні великий, великий стриг. <laughs> Стриг – це типу те, що на горі. І там стоять дуже багато наших пачок від телевізорів, від комбайнів, все дає гарантія, то воно все там стоїть, тому нам треба спочатку збудувати гараж. На гараж вже є план затверджений, але ніяк не можемо приступити до, власне, самого будівництва. Будувати гараж будемо ось тут, ну, тобто, щоб ви розуміли, це ось наш дім, тут літна кухня, і подвір'я має вісім соток, воно таке дуже довге, і ось там буде гараж. Ну, там, де туї закінчується, ви бачите, так, де туї закінчується, ось там буде гараж. Ми коли робили з Романом план на гараж, щось взагалі не подумали. В нас хата має щось сто п'ять квадратів, а в плані гараж має сто п'ятдесят. Такі, знаєте, по-багатому зробили гараж. Ну, якщо чесно, там не тільки гараж, там я ще зробила собі зону спа, потім зробила ще свій кабінет на другому поверсі. Тому такий великий вийшов план. Ну, наша ціль, можливо, хоча б вирити під фундамент і залити фундамент цього року. Фундамент і так має простоятися. Ну, ось такі у нас плани на літо. Не знаю, чи чоловік в курсі моїх планів. <laughs> В кого так само, дівчата, пишіть в коментарях. Так, все, йду додому працювати. А, псові їсти таки не дала, бляха. В фоні у мене грає Білі Айліш, мої котики зі мною. Бачите, як вони працюють? <laughs> Пильнують, щоб мама не зійшла з розуму. Що за сценарій я пишу? Я зрозуміла, що я не пояснила. Значить, сценарій я пишу для реклами. У мене купили рекламу, три реклами. Мені треба написати рекламні повідомлення, які я маю узгодити з рекламодавцем, і пишу сценарій для сторіс для наших клієнтів. Е, наприклад, до нас прийшла клієнтка, в неї охоплення були п'ятсот. Е, я сім днів веду, вже вісім, вісім днів веду її сторіс, і за цей час ми зробили її охоплення в чотири тисячі на регулярній основі. Що для цього потрібно? Знати, як працює алгоритм, написати правильний сценарій, і все спрацює. Результат ви бачите збоку. От, тому сьогодні в мене день письменництва.
A few moments later.
Я просто хочу бути своїми котами. От, чесне слово, одинадцята година, у мене залишилася одна година до того, щоб забрати Поліну. Мені залишилося написати ще один текст. Голова вже кипить.
Ще один останній ривочок. Хочу бути котом. До нас прийшла в гості бабуся. Зараз будемо разом смакувати, будемо мати смачний обід. Так? Ти що, уроки показуєш бабці?
Так, показує дуже гарно.
Ось такий у мене обід. Зробила собі обід бабусі. Бабуся каже, що дуже смачно. Правда? Так, з того часу, як пішла бабуся, вже пройшло купу часу. Я тим часом розбиралася в рекламі на Ютубі. Очі вже болять, сьогодні цілий день в, теле... в комп'ютері сижу. Зараз вам покажу.
Прикольно.
Запустила рекламу на свій Ютуб канал. Поставила поки що дві реклами, по п'ять доларів, три, три реклами по п'ять доларів кожна. Дитина моя тут нудиться. Закриваю комп'ютер і йдемо з тобою бавитись, да?
Угу. Ой.
Що будемо бавитись?
Я сама не знаю.
Що з носом?
Ходимо.
Ходимо. Зараз подивимося. У нас з Поліною є одне спільне захоплення – це малювати картини по номерах. Ми завжди собі на фоні включаємо супермаму і обидвоє, бачиш, є, а ну покажи підписникам, є картина? Є, і у мене є картина. І ми двоє собі малюємо і дивимося по телевізорі.
Зараз дуже гарне сонечко.
Дуже красиве сонечко. І ми дивимося різні е, програми. Так, це з останнього, що я намалювала. Ось така картина, вона на чорному холсті. Це не розмальоване, це просто чорний холст такий. Так, секунду, я штори відкрию, щоб було краще видно. Е, я планую...
А, вона, вона навіть тут підставка для картини.
Ну, ну круто. Е, я планую цю картину забрати з собою в офіс і взяла ще одну таку саму чорну картину, ось пара, і хочу ці дві картини повісити десь разом. У мене, до речі, тут також висять красиві картини. Ось, це теж були картини по номерах, які я намалювала. Дуже мені тут подобається. Взагалі хочу тут ще більше задекорувати стіну, але потрібно придумати як. Поки нема ідей, то не роблю що-небудь. Я взагалі малюю по-різному. Я можу малювати по номерах, можу малювати просто сама. Знаєте, як настрій є. Останнім часом в мене настрій суто на картини по номерах, бо то не треба думати, просто взяв собі і малюєш, і проблем ніяких немає. Так, а що в мене тут стоїть? А то ні. Так, добре. Ми сідаємо собі з донечкою кайфувати. Донечко, так?
От я попробувала цю картину малювати, а вона мені ні, ані трохи не сподобалася. Вона занадто велика. Я провідаю мамі це домалювати.
О, так.
І мені взяла таку маленьку нарешті картину.
Боже, яка красива! Це що, лисичка?
Так.
Дуже красива, давай будемо розкладати.
Це хресний подарував.
Це хресний тобі подарував чи Миколай?
Я не пам'ятаю, я думаю, що це хресний.
Ну, хто його знає. Добре.
Малювати.
Дуже красиво. Подивіться, яка крута підставка йшла Поліні разом з картиною. Типу, ось така підставка, ось так ставиш і малюєш. Так, а чому вона паде? Я щось неправильно, певно, зробила. Зараз буду ще раз пробувати.
А, я не до кінця затиснула, блін. Все, тепер все стоїть.
Прекрасно.
Дякую. Що
Ми вважаємо, що його збила машина. Ну, і не треба його слухати.
ми вже намалювалися. Полінка розмалювала свою лисичку, а це все, що я встигла <laughs> намалювати, поки Поля розмалювала лисичку.
Ну, я швидше.
Ну, ти явно швидше працюєш.
Я так раз, два і готово.
Я не зрозумів, де це я?
Ми, пох... ми дивовижне місце.
Яке ти? Ми були на уроці у Лесі Романівни, нічого не розумію.
Е, Це не навіть не схоже на клас.
І, І замість тишини тут цілий оркестр тварин.
Владиславчику, мені дуже страшно.
Не бійся, мені також. Поліна, тобі не здається, що з нами розмовляють справжні букви?
Так, навіть не віриться. Хто ви? Хто ви так, як ми тут опинились?
Оце так.
Я не вірю ні очам, навіть не вухам.
А як ми можемо вам допомогти? Але це все дуже складно. Домовилися. А ви?
Ви поможете нам повернутися назад?
Назад. Так, доброго дня, червона шапочка. До по...
Допоможіть нам знайти дорогу.
І останнє. Страй.
Царствуйте, королева помилка.
Коро. Дякую, що були з нами ще один день. І до зустрічі завтра. Буду вдячна всім за лайки та підписку.